Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєдналася наша наступна гостя. Це Людмила Калабуха, письменниця, експертка і з продажів та переговорів та блогерка. Вітання, пані Людмило.
Вітання.
Вітання, друзі! Всіх обіймаю з весняного Львова.
Пані Людмило, з вами хочемо сьогодні поговорити про вашу нову книгу, написану під час війни. Вона називається «Зробіть навпаки. Життя і продажі до та під час війни». Ось ви вже бачимо, тримаєте цю книгу. То цікаво, про що саме ця книга і де ви взагалі знайшли натхнення, силу написати її під час ось цього широкомасштабного вторгнення рашистів до України.
Ви знаєте, друзі, в будь-якій справі є дві версії – офіційна і правда. Я з тих людей, які завжди розказують правду. І зараз я вам розкажу, де я знайшла натхнення і що стало моєю мотивацією написати і здати в друк в квітні 22-го року цю книжку, і яку верстали літом, і в кінці літа вона вийшла. Отже, я давно планувала написати третю книгу. Моя експертність і мої книги – це є історії реальних людей, українців, які попри всі свої випробування, що їм підкинула доля, змогли встояти, змогли створити успішний бізнес, знайти віру в себе, віру в людей. От і я пишу про це, і це надзвичайно знаходить великий відгук в серцях людей, і тому мої книги бестселери. І ось я готувала до друку третю книгу, анонс якої був запланований на травень 22-го року. І тут 24-го сталося з нами те, що з нами сталося. І що ви думаєте, десь через місяць, в березні, пише мені моя верстальниця з Бучі і каже: Людмила, нам вдалося виїхати, і коли ми повернулися в наш будинок, знищено було все. Та? Верстальниця, яка допомагала мені текст перетворювати в макет книги. Це така професія, називається верстальниця. І розстріляно було все, дзеркала, умивальники, машина, а все, що можна було тільки винести, все відкручено і винесено. Мені так потрібні гроші купити котел на зиму, щоб ми в будинку, в якому залишилися тільки стіни і дах, могли перезимувати. Ви ж хотіли нову книжку видавати, а видаю я книжки, друзі, своїм коштом. Давайте ми цю книгу видамо, щоб я могла поставити котел. Як вам мотивація? Допомогти людині. І я зрозуміла, що це просто мій обов'язок, тому що мій комерційний проект онлайн-навчання підприємців, який називається «Продажі в кайф», був першим українським проектом, який на 12-й день після 24 лютого запустився, і я повністю перейшла на військові рейки і почала людей навчати, Продавати під час війни. Я змогла заробляти сама, я змогла допомагати людям моментально взяти себе в руки і запустити, перезапустити навіть релоковані свої бізнеси. І що ви думаєте, коли я ще думала і думаю, ну це ж така велика робота, дописати книжку, плюс так її зробити, щоб вона була актуальна. Мені дзвонять з мого видавництва, де я видавала попередні книжки, а це таке модне видавництво, що там за півроку чергу треба було займати, неможливо було пробитися. І кажуть: Людмила, ми не прийняли жодного замовлення з 24 лютого. Ми хочемо зберегти робочі місця для працівників, ми хочемо завантажити людей роботою, ми хочемо допомагати країні сплачувати податки. Ви хотіли написати книгу? Так напишіть її, ми її видамо. І я зрозуміла, що я несу відповідальність перед прекрасними людьми, перед професіоналами, які мене ніколи не підводили. І це просто мій обов'язок дати заробити сотням людей, тому що видана, написана книжка – це не просто реалізовані амбіції автора, це робота для сотень людей. Я мовчу про редакторську групу, це і так очевидно, а це менеджери онлайн-книгарень, це є продавці і працівники нової пошти, Укрпошти, які це все відправляють, завантажують. Це є робота для сотень людей. І я, як підприємець, зрозуміла, я мушу їм дати. І що ви думаєте, друзі? Я за місяць зібралася, зідзвонилася зі всіма героями і написала їхні військові історії, як продавати під час війни, як зібрати себе наново, як витримати те, що витримати неможливо. І моя книга ще до друку, до виходу в світ стала бестселером. Ми терміново додруковували наступний наклад, і ця книга вже 3 номінації, 3 має на кращу книгу України 22-го року і одну номінацію на кращу книгу від ЮНЕСКО про події в Україні під час війни.
Тобто, кому буде цікава ця книга, адже багато хто зараз каже, що читати не на часі, на вашу думку, не лише читати, але й продавати теж на часі.
Однозначно, кожен має робити внесок в перемогу. І внесок в перемогу має робити на тому місці, де в нього найбільше компетенцій, де він краще всього може принести користь своїй країні, ту роботу, яку він найкраще всього робить. Що таке продажі? Це означає працюючий бізнес, це означає робота для десятків і сотень людей, які будуть годувати свої сім'ї і не будуть потребувати допомоги від держави.
Це є сплачені податки, це є відрахування в бюджет. І ми заробили в одному місці гроші, і ми пішли занести їх в інше місце. І таким чином наповнюється кров'ю грошовою та товарообігом, грошообігом економіка України. Це на рахунок продавати на часі чи ні. А тепер на рахунок читати. Я була безкінечно вражена, коли вже в кінці березня, друзі, просто собі вдумайтеся, мені почали максимально писати всі інтернет-книгарні, де продається моя книга, що зі складів, врятованих з Києва та Харкова, все продалося, і люди максимально хочуть читати українські книжки. Люди замовляють, люди потребують. І щоб я, по-перше, надсилала свої книги, які в мене вже є, мої попередні книги, а по-друге, максимально швидко дописувала і видавала третю книгу і надсилала, тому що людям потрібно натхнення, людям потрібні приклади, на які рівнятися, людям потрібні інші люди, які стануть для них ресурсом, які не здалися, які працюють і надихають своєю поведінкою інших.
Пані Людмила, знаємо, що ви ведете перемовини також із європейськими партнерами. То, на вашу думку, чи зацікавить європейський ринок саме українська книжка і, зокрема, ваші книги?
Мені написали партнери, і зараз триває переклад моєї книги, яка називається «Зробіть навпаки життя і продажі під час війни» на ринок Європи. Зараз я веду ще активно з польським ринком переговори і на ринок США. І причини, які вони мені озвучили, чому ця книга буде цікава читачеві за кордоном, і ще буде цікаво багато років після нашої перемоги, мене вразило. Вам, друзі, озвучу декілька, притом це не я писала їм, яка я класна, візьміть мене, а вони мені написали, чому вони бачать потенціал цієї книги на англомовному і польськомовному, зокрема, ринку. Ми зараз переживаємо всі українці унікальний досвід. Так, ми його не хотіли, ми його не прагнули, але так вже сталося. І то, як ми його переживаємо, як ми зібрали себе докупи, і попри все, попри блекаути, обстріли, ми працюємо, ми донатимо, ми підтримуємо один одного. Він стане надзвичайно актуальним і надзвичайно великим ресурсом для людей за кордоном і допоможе їм справлятися зі своїми проблемами, зі Вони бачать, це робили люди, вони це зробили. Зокрема, я пишу дуже чіткі методи, що робити в тих чи інших ситуаціях, перше, друге, третє, так? І як нам актуальні зараз і книги, і фільми про Другу світову війну, ми знаходимо там ресурс. Люди змогли там, зараз зможемо ми. І про Першу світову війну перевидаються книжки, знову екранізуються фільми. Як люди тоді могли впоратись, так впораємось ми. І от таким чином цей унікальний досвід, реальні історії реальних людей надзвичайно будуть надихати і допомагати закордонному читачеві. І друга причина, яку вони мені озвучили, що в моїх книгах повністю ламаються стереотипи про бідних нещасних українців. Спочатку нас вважали за кордоном нещасними заробітчанами, які тільки й можуть шумити підлоги, нелегально працюючи, жити в шафі свого господаря та ховатися під час облав. А по-друге, це є бідні нещасні біженці, які сидять на соціальній допомозі. Ні, це не так. Я розказую про вольових, освічених, цілеспрямованих людей, які б вони в обставини не опинилися, вони хочуть і можуть заробляти. Якщо в Україні вони релокувалися, відновили або з чистого аркушу створили на чистому місці новий бізнес. Якщо це мої герої за кордоном, хто мої герої? Це реальні люди, яких можна знайти в соцмережах, які можна написати, і вони дадуть відповідь, так? Тобто люди, які за кордоном зібрали себе наново і сплачують величезну кількість грошей в податки країни, яку воно прийняла. І тому і тема війни, власне, в мене показана через призму українських підприємців і українського бізнесу. І це надзвичайно піднімає престиж нашої країни і показує, наскільки гідна ми нація і як ми маємо стати прикладом для інших людей.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, які конкретні поради щодо життя та бізнесу, зокрема в період повномасштабної війни, ви можете виокремити, на що найперше варто звертати увагу і що, власне, ви найперше порекомендуєте?
Як просити про допомогу, щоб вам її надали? Особливо після повномасштабного вторгнення, після 24 лютого, соцмережі були переповненими такими криками про допомогу. Треба завести до Львова двох дівчат, хто візьме. І наскільки люди неправильно це робили, і таким чином закони успішної комунікації, успішного продажу я максимально несу в маси і розказую, як це робити в житті, щоб працювало. Візьмемо просто цей приклад. Треба забрати двох дівчат до Львова, хто візьме. Не написано, звідки? Звідки їх мають взяти, та?
Де ті дівчата знаходяться, з якого міста, в який день цей допис написаний був, коли їм треба бути у Львові. Значить, друзі, максимально детально пишіть, що вам треба, звідки вам треба, для кого вам треба, яку суму вам треба. Це перше. По-друге, комунікація між нами, яка була, вважалася вічливою, вважалася правильною, до 24 лютого повністю помінялося правило. Якщо раніше ми могли написати або подзвонити людям і першою фразою спитати, чи зручно вам розмовляти, зараз це не так. Зараз увага людини, безцінний зв'язок, безцінний момент, коли вона вільна, в неї є зв'язок, вона адекватна, вона взяла слухавку. Не можна зливати на непрацюючі формули, які втратили свою актуальність. Вам треба щось від людини. Вона взяла слухавку. Одним повідомленням, одним реченням, коротко представляєтесь, розказуєте, хто ви, що ви, що вам треба, перше, друге, третє, четверте. І обов'язково будь-яку комунікацію, як телефонічну, так і письмову, закінчуєте конкретним запитанням. Ви можете мені допомогти? Ось таким чином правила продажів, правила комунікації рятують життя в будь-яких життєвих обставинах. І саме такими конкретними порадами, от що мені ще казали європейські партнери зараз, з якими я веду перемовини про просування моєї книги за кордон, вони сказали, що ті методи конкретні, які ви даєте по комунікації під час війни, стануть в нагоді і людям за кордоном в мирні часи, тому що вони працюють, вони значно покращують взаємодію.
Пані Людмило, ви згадували про те, що ви отримали премію міста Львова за вашу книгу. Розкажіть, що це за премія?
Я поки що не отримала, але я вважаю, друзі, що саме ваші слова будуть пророчими. Я маю вже 3 номінації своєї книги на найкращу книгу України 22-го року. І одна з них – премія міста Львова ЮНЕСКО, яку впровадили європейські партнери за кращу книгу України 22-го року про війну. Називається «Рефлексії війни». Це 100 тисяч гривень. Я подалася, пройшла в фінал, при тому я з такими зубрами письменництва там просто, що я коли побачила список фіналістів, мені встати захотілося. Я думаю, боже, я серед них, так? І якщо пощастить, і саме мою книгу визнають найкращою книгою України 22, і я отримаю 100 тисяч гривень, наданих європейськими партнерами, бо це премія міста Львова ЮНЕСКО, та? Я вже дала десятки інтерв'ю, що я їх зразу перевожу на ЗСУ.
Пані Людмило, а стосовно ваших попередніх книг-бестселерів, чи їх зараз десь можна придбати, чи не втратили вони свою актуальність в умовах війни?
Власне, ті методи, про які я пишу, це є умови, продажі, переговори, це телефонні переговори і переговори в письмових месенджерах, комунікаціях. Так? Ми ж зараз з часів карантину вся комунікація перейшла на письмо. Це є про роботу з запереченнями, коли люди в будь-яких життєвих ситуаціях, не тільки в продажах, вам кажуть, я подумаю, не зараз, не на часі. Та? Як переконати і кожне ні перетворити на так, вони ще більше стали актуальні. Я просто пишаюся, що настільки мої книги знаходять відгук в серцях читачів. А ця книга моя перша, яка стала кращою книгою України 2017, зараз друкують 11-й наклад. Я навіть подумати собі не могла, що мені вдасться створити щось таке ціннісне. А знаєте, друзі, я зараз вам таке зізнання зроблю. Як правило, на бізнес-літературі, от ззаду, так, відгуки дають якихось Форбсів. І Форбси пишуть, що от ця книга прямо там номер один бестселер по рейтингу New York Times, і там якийсь мільйонер рекомендує або ще щось. Я пішла іншим шляхом, коли я друкувала цю книгу. Я написала відгуки, сотні відгуків, які я отримала від своїх читачів. І вони написали, що мої книги – це були єдині книги, які вони з собою брали в наплічник разом з документами, їдучи в невідомість. Що сталося просто щось дивне і в Харкові, на Салтовці, де взагалі жах, на руїнах будинку знаходили мої книжки, які не згоріли, і їх передавали у Францію, в Німеччину, в Британію, тому що там мій автограф, і людям це дуже цінне. І я зрозуміла, що я настільки щось ціннісне створила, що моє життя і взагалі вся моя діяльність має такий вплив на людей, і кожен знаходить своє. Одні пишуть, що мої книги вилікували мене від депресії, другі пишуть, що допомогли заробляти. На 48-й сторінці я використала оцей лайфхак і заробив 5 тисяч гривень, а на 90-й використав цей лайфхак і заробив 16 тисяч гривень. І я просто безкінечно вдячна людям за їхню щирість, за їхню віру в мене. І це мені дає величезну наснагу. І зараз, друзі, я пишу четверту книгу.
Про що ця буде книга, розкажіть.
Це так само буде книга про продажі, про переговори, про історії реальних людей, тому що матеріал, який підкидає нам життя, на превеликий жаль, воно нам постійно підкидає історії якихось випробувань, але з цього і складається наше життя, і я на себе взяла місію літописця сучасності. Я вже для себе визначила героїв, це будуть волонтери, які неймовірно допомагали і допомагають зараз Україні. Це будуть підприємці, які релокувалися за кордон і на чистому, просто на рівному місці, на асфальті, знову відновили і створили свої бізнеси. Це буде історія, як люди вели бізнес, заробляли і долали ті самі проблеми, що ми зараз в 19 столітті, в 18 столітті. Я спеціально їжджу в експедиції по Україні і збираю ті історії в скарбничку і відкриваю нам, українцям, нашу невідому Україну. І для мене це надзвичайно велика місія, що в мене виходить, що в мене виходить, а головне, що це знаходить настільки великий відгук в серцях читачів, а ще, крім того, це комерційно успішні проекти.
Ну і на сам кінець нагадайте ще раз нашим глядачам та радіослухачам, то де можна придбати вашу третю книгу, яка називається «Зробіть навпаки: життя та продажі до і під час війни».
Значить, друзі, всі мої книжки, якщо ви хочете, щоб я вам відправила в той самий день, пишіть мені, будь ласка, в Facebook, в Instagram, Людмила Калабуха. Я щодня відвожу величезні валізи на Укрпошту і Нову пошту. Відправка моїх книг в той самий день. Або можете погуглити і придбати в інтернет-книгарнях, тому що всі мої книги однозначно в топі з грифом «Хіт продаж» і бестселер. А якщо хочете з автографом, то пишіть особисто мені, відправка в той самий день. Друзі, я вам так вдячна за таку душевну і таку, знаєте, щиру розмову. Розказала таке, що мама не знає, та вам сьогодні.
Дякую вам, пані Людмило. Тож нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із письменницею, експерткою з продажів та переговорів і блогеркою Людмилою Калабухою. На все добре, пані Людмило, тримаємося.
Нехай щастить.
Дякую.